Вітаю вас, друзі! Я Михайло Колісник з Київської школи економіки. Продовжую з вами розгляд витрат та доходів, котрі дійсно впливають на прийняття управлінських рішень. Сьогодні ми з вами розглянемо тільки один вид витрат. Але ці витрати є настільки важливі, що буквально здатні перевернути з ніг на голову ваші управлінські рішення. Мова йде про так звані альтернативні витрати, або яких ще називають opportunity cost. Як ви думаєте, що вони собою являють? Версій може бути багато, і взагалі-то не кожна із них буде абсолютно правильною. Тим не менше, питання, яке, можливо, у вас виникло ще при попередньому слайді, до чого тут Робінзон Крузо, книза Даніеля Дефо, котра зображена на даному слайді. Отже, все по порядку. Альтернативні витрати – це є ті потенційні вигоди, від яких відмовляються, надаючи перевагу іншій альтернативі. Складно? Я думаю, так. Але давайте перечитаємо відривок із книжки Робінзона Крузо. Пам'ятаєте, в книзі була описана ситуація, як до ненаселеного острова, на котрому жив Робінзон, прибило і розбило корабель. Вся команда загинула. Робінзон Крузо, правда, був щасливий з того, що може поживитися великою кількістю предметів, знайдених на обломках розбитого корабля. Він на плоту підплив до остову корабля, зайшов в каюту капітана і серед багатьох інших корисних предметів, котрі він забрав на острів, він знайшов в каюті капітана гроші. Робінзон Крузо з однієї сторони був задоволений, а з другої сторони розчарований, тому що гроші у його ситуації, коли він був на ненаселеному острові, були для нього абсолютно безкорисним предметом. Насправді, нікому було продавати, ні в кого було щось купувати. Тому, охарактеризувавши гроші як безкорисний предмет з точки зору сьогоднішньої ситуації, Робінзон Крузо тим не менше від грошей не відмовився, а акуратно забрав їх і сховав у себе в печері. Він вирішив, що гроші йому придадуться, коли він колись все-таки добереться до більш населених місцевостей, ніж його острів. Отака історія.
Як ви думаєте, до речі, чому Робінзон Крузо так зневажливо відгукнувся про гроші? І чому він все-таки вирішив їх залишити? Очевидно, відповідь дуже проста. Виявляється, у грошей, котрі отримав Робінзон Крузо, на ненаселеному острові було не так уже й багато можливих варіантів застосування. Подумайте добре, що міг Робінзон Крузо зробити з грошима на ненаселеному острові? Він не міг за них нічого купити. Отже, їхня основна функція, їхній основний можливий варіант застосування був недоступний. Робінзон Крузо, правда, міг використати гроші інакше. На банкнотах він міг щось писати. Він, зрештою, міг використати банкноти у якості пижів для набоїв з рушниці. Ну, але це би було альтернативне використання грошей і зовсім не те, для чого вони призначені. З другої сторони, Робінзон Крузо побачив потенціал у використанні грошей, коли він повернеться з острову. Тому він вирішив все-таки не використовувати гроші як пижі чи як матеріал для своїх записів. І так, якщо хочете, з однієї сторони, гроші у Робінзона Круза представляють собою саме ситуацію, коли ми маємо певний предмет, який ми привикли ототожнювати завжди з певною цінністю або вартістю, і котрий в ситуації Робінзона Круза альтернативної такої вартості не мають. Но для того, щоб продемонструвати концепцію альтернативної вартості ще більше, звернемося до ще декількох прикладів. Отже, увага! Попробуємо вирішити з вами задачку, котру задає компанія McKinsey тим, хто пробують попасти до неї на роботу. Задачка дуже важка, а працювати в компанії McKinsey – це дуже почесна і дуже успішна кар'єра для всіх молодих людей, тому що компанія McKinsey – це є сама відома у світі рейтингова консалтингова компанія. І так, молодих аплікантів на посаду консультанта одного разу запитали, коли варто зрубати ліс? Виявляється, що якщо попробувати зобразити у вигляді лінії те, як росте ліс, то ми побачимо, що ліс росте у часі нерівномірно.
Спочатку ліс росте повільно, потім ріст лісу прискорюється, а далі після певної точки знову уповільнюється, починає, власне, стабілізуватися, ліс в якийсь момент часу перестає рости і навіть починає усихати. Це означає, що його фізичний ріст зменшується. Увага, виникає питання, коли потрібно зрубати ліс? Зазначимо, що наша ціль є сугубо комерційна. Ми хочемо з вами збільшити багатство власника лісу, максимально збільшити, ну, з точки зору часового проміжку. Зазначу, що це переважно дуже тяжка задача, і мало людей відповідають на неї правильно. Багато людей концентруються на тому, що рубати ліс потрібно, наприклад, у точці після точки С, коли уже досягнуто максимальний обсяг росту лісу. Ця відповідь не є дуже доброю. Дехто пробує концентруватися на точці Б. Ці люди кажуть, ліс уповільнює насправді свій ріст, і це означає, що ми можемо тут ліс зрубати і продати. Далі він буде рости достатньо повільно. Це також не дуже правильна відповідь. І врешті-решт ми можемо навіть попробувати якось е- запропонувати інноваційну відповідь про те, що ліс варто рубати в точці А. Ну, не знаю деяких економічних резонів. Насправді всі ці відповіді досить далекі від істини, тому що, виявляється, відповідь на питання, коли варто зрубати ліс, залежить не від фізичного обсягу лісу на той момент часу, коли ми його рубаємо, а залежить більше від того, які альтернативні варіанти використання грошей, виручених від продажу лісу, існують на даний момент часу. Ось подивіться, будь ласка. Нехай зелена лінія – це лінія, по котрій ростуть гроші, покладені на депозит у банку. На гроші тоді тікають проценти, ми маємо весь час більшу і більшу суму. Якщо проценти прості, звичайні, то гроші у такому випадку ростуть рівномірно у відповідності до зеленої лінії. До речі, кут нахилу цієї лінії, він відповідає у нас з вами за рівень процентної ставки, за то, наскільки вона висока, ця процентна ставка. Тепер спробуємо взяти і перенести цю лінію паралельно трішки вище. Ви побачите, що існує точка, в котрій червона і зелена лінія дотикаються. От саме у цій точці і варто зрубати ліс, продати І гроші перевкласти на депозит у банку. Там, лежачи на депозиті, вони тепер будуть рости швидше, ніж вони би росли, будучи вкладені в ліс. Інакше кажучи, зелена лінія далі зростає швидше, ніж росте червона лінія. Багато, звичайно, тих, хто знайомі з цією задачкою, говорять, що вона не зовсім чесна. Адже на початку в умовах задачки ми з вами не говорили ні про депозити, ні про якісь інші альтернативи. Але насправді розглядання тих чи інших альтернатив – це є ще одна можлива пастка, з якою зустрічаються люди. Люди переважно не дивляться на альтернативи навколо себе, не розглядають або навіть просто не думають про них, поринувши, власне кажучи, в рутину існуючих витрат, а не витрат альтернативних. А тим не менше, альтернативні витрати є дуже вагомим аргументом і в переговорах, і в процесі прийняття рішень. Бачите, рубаємо ми ліс в залежності не від того, як ростуть гроші, вкладені в ліс. Ми його, власне кажучи, рубаємо в залежності від того, як ростуть гроші, вкладені в кращу альтернативу росту на даний момент часу. От з точки дотику червоної та зеленої лінії вкладення грошей на депозит стає кращою альтернативою, ніж, відповідно, вкладення грошей в ліс. Що це все означає? На цих побутових задачах, на прикладі Робінзона Крузо, на прикладі лісу, ми зобразили вам так звану концепцію альтернативних переваг.